Не можу не записати це відео, бо вже просто тут уже такі лайфхаки по всьому інтернету гуляють, як перерахувати кошти, щоб не було податку, щоб вас не застукали, щоб вас там не, не заарештували. Так, дивіться, а по всьому інтернету пробіглося ось таке повідомлення: моніторинг видатків по карткам. А з п'ятого червня Нацбанк наказав українським банкам звітувати про всі карткові платежі населення незалежно від їхньої суми. А тепер ще понеділка до шістнадцятої нуль нуль кожен банк має подавати свій відповідний звіт до ен бе у. Ну, по-перше, в тому листі вказано, що цей звіт подається виключно з самими фінустановами, і стосується це все юридичних осіб в основному. Але не забуваємо, що у юридичних ос-, осіб є засновники, <laughs> які можуть бути фізичними особами, да? Або на сьогоднішній день модне слово кінцевий бенефіціар, а, або просто фізичні особи. А також не забуваємо, що ФОПи це також є юридичні особи, вважаються на території України, а не фізичні. Тому, будь ласка, хто там говорить, що це фейк і так далі, я хочу вам нагадати, я не буду читати це все, що там написано, тому що ви всі вже з цим ознайомились. Головне, що сказали про адміністративну відповідальність, вісімдесят п'ять тисяч гривень штрафу, та кримінальне умисне ухилення від сплати податків. І знаєте, так написали, наче здивовують. По-перше, цим статтям уже <laughs> як мені років, чесне слово. Що адміністративна відповідальність просто, можливо, підвищуються суми там кожного року, бо вони там вираховуються від мінімальних заробітних плат. У нас дуже багато всього прив'язано до мінімальної заробітної плати. А по-друге, я, я не розумію, чому так, такий ажіотаж, такі прямо всі встрепенулись прямо. Це все було вже роками. Давайте я вам, я вам доведу. Значить, хто каже, що це фейк, нічого не треба боятися, нічого. При цьому кожне друге відео в Інстаграм, кожна, значить, юридична компанія вирішила посадити свого спеціаліста. Я прям надивилася, вони так всі рівненько в білих рубашечках з галстучками сидять і кажуть, значить так, якщо у вас постійно перерахунок між своїми картами або на карту, треба писати призначення платежу, повернення боргу, або безповоротня фінансова допомога, або допомога родичам. По-перше, це все можна спокійно абсолютно перевірити, кожне ваше при-, а особливо допомога родичам.
Якась Катя з вулиці йшла, мені перерахувала за трусики, які я продаю в, в інстаграмі. І її е, операцію подивилася, бо Катя являється клієнтом Приватбанку, і я являюсь клієнтом Приватбанку. А у Приватбанку іде е, ідентифікація, кожен рік оновлюється, паспортні дані і контактні дані. І що? Ну, банк зателефонував, сказав: Катя, а, а вам е, Світлана Анатоліївна родичка? Катя і, і присіла, думаю, господі, ще й піду, да ні, ви що, я її там, я трусики в неї купила. Тому, будь ласка, це такі, ну, ні, це лайфхаки, які проходять, ми ж розуміємо, що е, вас можуть вибрати систематично. Тобто ми зараз не говоримо про те, що за вами слідкують, і або ви є кримінальним а, порушником, або там адміністративним, і на вас є або скарга, або за вами вже дав- давно <laughs> слідкує старший брат. Ми говоримо зараз про просто випадковість, да? А випадковість – це в нас система, яка обслуговує банківська. Вона захотіла, побачила, що у вас там три платежі в день прийшли, вони їй не сподобалися, вона оп вас і заблокувала вашу картку. Побачили, то там у вас постійні якісь надходження протягом дня, без всякого призначення платежу, оп, і заблокувала картку. Від цього не застрахований ну ніхто, ну ні, родич, не родич, ніхто. Тому, будь ласка, давайте я вам зараз покажу, які у нас є закони. Тобто ми зараз з вами поговорили про лист, який надіслали в, в банк. І в цьому банкові а, хтось ну, просто взяв, надав інформацію інсайдерську і понесли. По-перше, ен бе у пише листів в банк дофіга і трошки, щоб ви розуміли. Під кожен закон там по двісті п'ятдесят тисяч листів, як реагувати банкові на ту чи іншу інформацію. Тому, будь ласка, це не, скажімо, це не сама пріоритетна інформація, яка виплила, але вона і не спростовує того факту, що потрібно все декларувати. Давайте так. Ми вчимося жити по-новому і хочемо викоренити корупцію. І у нас хороші замисли, але дуже багато але. По-перше, треба починати з себе, так? Алгоритм, при якому не спрацьовує система банківська, абсолютно банальний. Ви отримали від бізнесу кошти, будь то на товариство, будь то на акціонерне товариство, будь то на ФОПа, будь то на якусь фінансову установу. Потім ви його оподаткували, ну, ми всі розуміємо, да, що ми подаємо декларації кожного року, да, там в банк повідомляємо всю інформацію. Потім перевели на свою особисту карту або видали заробітну плату, да, і також оподаткували заробітну плату і видали. Все, то є легальний дохід. В алгоритмі банківської системи він зложився.
Але якщо ви отримали зарплату двадцять тисяч, <laughs> а купили завтра квартиру, той алгоритм швидко зламався. Бо потрібно довести буде при купівлі квартири, звідки у вас кошти. Будь-який банк зараз має розпорядження запитати у людини, звідки у вас кошти. Так от, давайте повернемося до законів. Я прямо підібрала вам тут цілу, цілу підборочку зробила. Почнемо з першого, самого такого зараз актуального. Закон України про запобігання та протидію легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення. Так називається закон України. Тут все абсолютно: активи, агент, банк-оболонка, бездоганна ділова репутація, верифікація, всі наші поняття, які стосуються саме банківської системи і фінансових взаємовідносин з ними. Тому тут повністю, хто хоче, можете ознайомитися, як банк е, має право е, взяти вашу інформацію, і якщо він підозрює вас в чомусь, заблокувати карту і до встановлення фактів або спростування фактів злочину. От і все. Ось вам просто закон, по якому можна це просто робити. По цьому закону стоїть у нас оцей ліміт в чотириста тисяч гривень, де ви, якщо ви зробите одну операцію або протягом дня декілька операцій з одним, з одним контрагентом на більше, ніж чотириста тисяч гривень, ви попадаєте в фінансовий моніторинг. І у вас по-любому блокуються рахунки і підприємницькі, і ваш особистий, до того, поки ви не поясните і не надасте документи, які підтверджують цю операцію, яка там чотириста тисяч гривень на, на один день становить. Зачасту такі у нас проблеми виникають у айтішників, які там зробили проект, да, і його здали, і їм перерахували мільйон. І воно, бідне, пішло від незнання там або ще від чогось. І замовило один мільйон зняти з рахунку. Звичайно, там потрібно і контракти принести, і інвойси, і акти виконаних робіт, і так далі. Це перший закон. Йдемо далі. Далі. Всі закричали як один, всі згадали, що у нас є закон України про захист персональних даних. Захист персональних даних дійсно є, він дійсно діє, але він перестає діяти, коли у вас відкрита кримінальна справа або йде судові, ну, судова справа в процесі. Тому до доступу ваших персональних даних це не означає, що на вулиці кожен буде знати про вас усе. А це означає, що органи контролюючі мають право а, без впливу цього закону користуватися інформацією в закритих реєстрах. Це вам так просто говорю.
Далі. У нас є а, запобігання та захист а, розголошення банківської таємниці. Так, поняття банківської таємниці, воно діє. У нас є закон України про банківську таємницю і, здається, стаття шістдесят закону України про ен бе у. Тут точно не написано де. А, і бачите, які у нас є. На письмовий запит або письмовий дозвіл відповідної юридичної чи фізичної особи банк розкриває інформацію, що становить банківську таємницю. За рішенням суду, органам, вибачте, прокуратури, ес бе у, Державне бюро розслідувань, Національної поліції України. Ну так це всі контролюючі органи, які вас же можуть і покарати. Ну тобто, про яку банківську таємницю? Ми говоримо лише про банківську таємницю в рамках того, що я можу прийти і сказати, а скільки заробив горошок е, Олександр? Ой, ми не можемо вам сказати, у нас банківська таємниця. Ну ладно, я пішла. Ну отак. Тому, будь ласка, також, щоб ви мали на увазі. Далі, у нас з вами, ви пам'ятаєте, що був період одноразового спеціального добровільного декларування до першого березня дві тисячі двадцять третього року. Ну так, давайте згадаємо, навіщо це робилось, да? Це була амністія. І якщо після амністії буде виявлено, що людина, яка не не задекларувала свої доходи і отримує дохід, наприклад, за дві тисячі двадцять другий рік отримала всього там сто тисяч гривень, а в цьому році вона купила собі машину, вибачте, за мільйон триста, до вас будуть питання. Ну, тобто, ці всі закони, вони просто дають нереальну можливість контролю ваших фінансових всіх операцій через картки. А з першого липня дві тисячі двадцять третього року всі фінансові рахунки почнуть перевірятися для виявлення підзвітних рахунків, що підлягають автоматичному обміну. Автоматичному обміну. Давайте так. Закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо імплементації міжнародного стандарту автоматичного обміну інформацією про фінансові рахунки. Тобто, тут, слава Богу, є ліміт у нас, якщо залишки по тим рахункам будуть перевищувати двісті п'ятдесят тисяч доларів США. Але сам факт, це, це на сьогодні, на перше липня буде двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ну, а потім пізніше вже візьмуть десять тисяч доларів. І будуть обмінюватися з міжнародними фінансовими установами інформацію, які рахунки і які там у вас активи знаходяться на тих рахунках. От і все. От вам ще один контроль. Це для тих, хто думає, що я вивів за кордон свої кошти, ніхто не дізнається. Будь ласка. Будь ласка.
А на секундочку, в банк, коли ти приходиш за кордоном і, наприклад, там, ну так склалося, да, там ти отримав, наприклад, ми кажемо, да, отримав маленький апартамент, ти вирішив його продати, ти його продав, і кошти, звичайно, куди ти понесеш, ти ж не будеш сидіти і тримати їх там вдома, да, або вам перевели на особистий рахунок в банк. Банк бере копію акту продажу для себе, щоб у банка була історія. І це не в, не в одній країні, це майже у всіх європейських країнах. Бере і створює історію, що такою-то, такою-то була проданий маленький апартамент за стільки-то там коштів, да, за десять тисяч доларів. Ось вони зберігаються на розрахунковому рахунку. Все. Ти можеш витрачати, але якщо ти прийдеш, наприклад, доложити ще там тисячу доларів, ти вже маєш пояснити, звідки вони взялися. Вже не прокатить, що ти там щось продав або щось не продав. Ну, от такі от речі. Тому ми тут взагалі знаходимося без того листа під тотальним <laughs> контролем. Це з приводу інформації тієї амністії. Чому податкова стосується кожен? Кожен приймає одне із двох рішень – подавати декларацію або ні. Бездіяльність такого ж має наслідки. Особи, які не подають декларацію, повідомлять державі, що в них немає коштів чи майна, з яких не сплачено податки. Тож, якщо у майбутньому людина не зможе пояснити походження коштів чи майна, дуже ймовірно, що вона буде притягнута до відповідальності за те, що приховала актив. Принцип презумпції невиновності під загрозою. Ну, оцей принцип дійсно під загрозою. І банківська таємниця, да? Для кого податкова амністія може бути актуальна? Про подання те, що було до першого березня. Приховували від оподаткування іноземні доходи, отримували доходи від продажу криптовалюти і не сплачували податки. Мені подобається ця фраза, тобто про криптовалюту немає жодного у нас ще закону такого, щоб був, був е, зрозумілий звичайній людині, що йому робити, коли він криптовалюту продає, так? Як її оподатковувати. Ну при цьому його накажуть уже. Отримували зарплату у конвертах, займалися підприємницькою діяльністю без сплати податків, здійснюватимуть дорогі покупки і можуть зіткнутися з фінмоніторингом. Ну, ну, все, що ми з вами проговорили. Так що, що я вам можу сказати? Ми під тотальним контролем. Тому навіть без того листа, який прогулявся по, по всьому Будьте ласкаві, декларуйте, заробляйте офіційно, сплачуйте податки, бюджет пустий, на вулиці війна, пенсіонерів не поменшало, а навпаки ще більше стало. Людей з інвалідністю не поменшало, також більше. Це все ті асигнування, які беруться з податків, які ми сплачуємо. Тому ви не ображайтесь ні в якому разі, але просто я закликаю платити, вибрати собі оптимальну систему оподаткування, зараз почуйте мене, оптимальну, і знаходитись в рамках цього оптимальності і сплачувати мінімальні податки, які, на які ви спроможні на сьогоднішній день. А не продавати в інстаграмі трусики на мільйони і при цьому через ринок сьомий кілометр замовляти, і при цьому нічого не сплачувати. І взагалі в мене немає документів, бо я все купую на сьомому кілометрі. Ну, мабуть, потрібно звідти почати, да? Як у нас проходить розмитнення, бляха, що жодна людина, яка там, роз... а там оптовики, вибачте, там контейнери стоять, що вони жодний не заплатив з того мита, щоб взяти собі і задекларувати усе, що він там закупив з Турції, чи звідки там привозять на сьомий кілометр. Я... Мені здається, що є площадка, з якої треба починати. Хоча, я вам скажу так, уже половина, ну, майже половина на одеському ринку оформлені юридично. Майже половина. Тому ми наближаємося до того моменту, коли вже всі будуть виходити працювати в білу. Хочемо цього чи ні? Ми наближаємося до цього моменту. Тому що покарання з усіх сторін за неоформленого працівника, бляха, триста тисяч там, да? Ну, взагалі там, ми, там різні є штрафні санкції. Під, якщо сплюсувати, то така сума. За незадекларовані дев'ятнадцять з половиною заплати, за ще щось там заплати, за всі штрафи просто космічні, по вісімдесят п'ять тисяч адміністративні і так далі. Тому мені здається, що краще виходити в легальне поле, не знаю, криво, косо, <laughs> давайте чесно, але виходити потихесеньку, потихесеньку. Все, гарного вам настрою. Звичайно, читайте ці листи, звичайно, моніторинг, звичайно, це дуже добре, що попереджають. Звичайно, ми будемо розуміти, що щось змінюється. До речі, на наступний день після цього листа Приват повністю систему зупинив і щось там пере, ну, перепрошивав, я не знаю, як це правильно сказати. Да? Або, давайте так, оновлював свою систему. І от питання. <laughs> У зв'язку з чим, як ви думаєте? Тому, будь ласка, хто говорить, що це фейк, на-на-на, це не фейк, це просто зібрали інформацію вам в одному листі, як за вам, вас можуть контролювати. А то все зібрано з різних, бачите, тут і Пе Ка У, і ще там закони, і Ен Бе У, все, що хочеш є. Статей в законах вистачає, щоб вас контролювати, повірте мені, незалежно від цього листа чи якогось ще іншого. Просто давайте потихеньку переходити в правове поле легальне. Все, гарного вам настрою, терпіння, тримайтесь. Я, ну, не знаю, я закликаю до, звичайно, до того, щоб максимально бути чесними зі світом, з собою, не знаю, з державою. Да і все. Ось до чого я закликаю, мабуть. Все, сплачуємо податки, спимо спокійно. <laughs> Гарного настрою, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте дзвіночок, щоб бути в курсі, коли вийде наступне відео. І дякую за те, що слухаєте, прислухаєтесь, конфліктуєте зі мною, там переписуєтесь. Я на всі ваші запитання відповідаю. Так що, якщо що, пишіть.